Привіт, глядачі! Сьогодні ми продали кавомашину JURA ENA чотири. Це невеличка кавомашина, компактна, дуже стильно виглядає, яка готує тільки два напої – еспресо і американо. І все. Її купили хлопці з невеличкого офісу з Києва, вона поїде в Київ. І там невеличкий колектив, їм достатньо два напої, і їм достатньо маленька кавоварка преміального класу. Вона як маленький Мерседес А-класа, друзі. <laughs> Мене звати В'ячеслав, ви в Одесі в EliteCoffee. Зараз я вам розповім про цю кавомашину, про комплектацію і все. Отже, дуже класна кавомашина, стильно виглядає, black style, усе чорне, немає хрому, тільки ось тут чуть-чуть на піддоні. Робить тільки два напої – еспресо і американо. Але є декілька налаштувань. Можна обирати кількість кави на одну порцію, можна встановити і експлуатувати фільтр або зняти фільтр, можна проводити програми декальцинації, очистки від масел, можна використовувати мелену каву і зерна. Контейнер для зерен на сто двадцять п'ять грам, бак для води на літр і контейнер для відходів десь на сім-вісім порцій. Отже, як ви бачите, у комплект у нас йде уся документація, як завжди, лакмусова стрічка для визначення жорсткості води, теж можна, мірна ложка, дві таблетки від масел, фільтр, тримач фільтра і ось така горловина для зручного насипання меленої кави. Будь ласка. <laughs> Від нас, від нас хлопці отримують нашу каву EliteCoffee Бразилія Супер. Це сто відсотків арабіка вищого гатунку, свіжого обсмаження, без кислинки, без горчинки, м'яка ніжна кава, як нуль у системі координат, коли ви тільки купуєте кавомашину і вам е, потрібно познайомитися зі світом кави. На нашу каву у подальшому хлопці отримують мінус п'ятнадцять відсотків додаткової знижки від ціни на сайту. Або, друзі, скачуйте наш додаток EliteCoffee в App Store або в Google Play Market, реєструйтесь в додатку, отримаєте п'ятсот гривень на покупки і ви можете купувати там, додатково отримувати кешбек до п'яти відсотків, а це додаткові знижки. І там у вас буде видна вся ваша історія покупок і всі ваші знижки і бонуси. Дуже класний застосунок, раджу. Або замовляйте на нашому сайті. Те ж саме. У нас є два сайти, друзі, EliteCoffee точка ua і EliteCoffee Kyiv точка ua. Обирайте, які вам забажаєте.
Ми заповнили гарантію. Гарантія паперова на два роки, але на коробці є кю ар-код. Треба пройти по кю ар-коду, зареєструватися, і ви отримаєте п'ять років гарантії. Жоден бренд кавомашин в Україні не дає п'ять років гарантії на кавомашини. Ну і хлопці сплатили по безналу, тобто ми підготували рахунок і накладну. Отже, друзі, всім смачного! Поїхали далі. Кавомашина вже готова до відправки. Зараз ми її віднесемо на нову пошту, то вона поїде у Київ. Отже, замовляйте смачну каву та гарні кавомашини у нас в EliteCoffee. Усім пока!